Уже на цьому тижні республіканці з демократами в американському конгресі можуть домовитися про подолання суперечностей, які заважали їм проголосувати в тому числі і 61 мільярд доларів допомоги для України. Зокрема, сенатор Джеймс Ленкфорд, який є головним переговорником від республіканців, заявив, що на цьому тижні текст угоди, який майже готовий, щодо питань імміграції, буде, скоріше за все, оприлюднено. Ну, еміграція із Мексики до США мається на увазі. Це головний камінь спотикання між республіканцями та демократами, через який, власне, і не було проголосовано пакет допомоги Україні, а також Ізраїлю і Тайваню. Республіканці вимагають більш жорсткого контролю над еміграцією, демократи, навпаки, більш поблажливі до мігрантів, латиносів, ну, які приносять дуже багато криміналу в США. І ось нарешті, начебто, вони домовилися, або майже домовилися. Ну, Байден висловлював сподівання, що домовляться. Демократи напередодні, ну, кілька тижнів тому десь заявили, що вони готові на поступки в питаннях міграції, тобто про більш жорсткий контроль на кордоні з Мексикою. І ось начебто це вже уклали. І якщо все піде без якихось непередбачуваностей, то на початку лютого, наскільки я знаю, має цей законопроект, де і міграція, і допомога Україні, і допомога Ізраїлю, і допомога Тайваню, все в одному законопроекті, має бути він поставлений на голосування. Якщо так, то, що називається, ми спасені, тому що ми врятовані, тому що, власне, від того, чи дадуть нам американці гроші, будемо говорити прямо, без обіняков, як говориться, залежить виживання нашої країни, виживання України і української нації. Якщо дадуть американці, то дадуть і європейці 50 мільярдів. Тут уже мало хто сумнівається. Ну що ж, будемо тримати кулаки.